Все більше міст України знаходять можливість вмикати системи вуличного освітлення. Кременчук почав вимикати вуличне освітлення влітку, а з жовтня ліхтарі у більшості не вмикалися взагалі. На такому рішенні наполягала Полтавська обласна військова адміністрація через дефіцит електричної енергії в області та за рекомендаціями військових щодо режиму світломаскування. Останнім часом велика кількість мешканців Полтавщини, серед яких і представники бізнесу, зверталися до керівництва області з проханням дозволити вмикати вуличне освітлення та зовнішню рекламу. Міський голова Кременчука Віталій Малецький звернувся до Полтавської ОВА з закликом прийняти рішення щодо включення вуличного освітлення у Кременчуці. І керівництво області пішло на зустріч громадам. Як повідомив голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін, з 1 березня на Полтавщині частково відновлять роботу вуличного освітлення. Світло буде на аварійно-небезпечних ділянках доріг, пішохідних переходах і перехрестях у межах населених пунктів. Взято до уваги зауваження військових, освітлення працюватиме до початку комендантської години і обов'язково його вимикатимуть під час повітряних тривог. Саме таке рішення сьогодні підтримала Рада оборони Полтавщини. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.